Мої вітання, друзі. Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні пропонуємо поговорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни, про те, як Російська Федерація просувається, в яких місцях і як їх зупинити, можливо, в принципі, також про заклики від наших партнерів стосовно зниження мобілізаційного віку, а також чутки стосовно перестановок у Головному управлінні розвідки. Про що це вказує, про що це говорить нам. Будемо розпитувати у нашого гостя Іван Ступак, екс-співробітник СБУ, а також військовий оглядач, з нами на зв'язку. Пане Іване, мої вітання, слава Україні!
Добрий вже вечір і дякую за запрошення. Героям слава.
Ну і, як зазвичай, просимо, друзі, підтримувати цю цікаву розмову своїми вподобайками, ставте свої питання у коментарях, діліться своїми думками, підписуйтесь на нашу суспільно-політичну платформу, а також діліться цим відео зі своїми друзями та товаришами, тому що говоримо про те, що впливає на життя кожного з нас. Ми розпочинаємо. Ну і розпочати дійсно з найголовнішого хотілося, пане Іване, тому що ситуація на фронті нелегка, і про це відверто говорять і не лише військові аналітики, експерти, але й самі військові. За даними Reuters, 235 квадратних кілометрів за минулий тиждень військам Російської Федерації вдалося захопити, і це рекордний показник з моменту початку повномасштабного вторгнення, відтоді, як вони починали просуватися максимально швидко. У цьому зв'язку можете якось описати цю ситуацію, з чим вона обумовлена і чи є якісь шляхи виходу з цієї складної, скрутної ситуації?
Непросте питання, але дивіться, я бачу відповідь тільки в комплексі. Немає однієї якоїсь єдиної причини, яка б можна було б сказати, що це воно. І так, поїхали. Що це може бути? Ну, вірніше, що тут є? Перше, ну, звісно, це стабільно, це класика, на жаль, це переважаюча чисельність росіян. На жаль, більше людей, більше техніки, більше амуніції, більше снарядів. От це дійсно впливає, як не крути. Снарядів набагато більше, ніж нам взагалі можуть дати. Не шкодують людей, ми так собі дозволити не можемо, і це дійсно є певною перевагою. Авіація. Беззаперечно, наявність авіації Російської Федерації і відсутність авіації України в порівнянні, звісно, це все впливає. Снаряди, які йдуть з вадами, тобто неякісні снаряди. Останніми днями великий скандал в інформпросторі України, неякісні снаряди від Укроборонпрому для мінометів 120 мм, 82 мм. Снаряди неякісні, вони не взлітають, не вилітають, вони застряють в каналі ствола, вони вибухають і несуть в першу чергу загрозу не росіянам, для яких вони зроблені, а в першу чергу для наших військових. І скандал, він тільки почав набирати оберти. Це означає, що підкилимна ця ось війна снарядна, протистояння, воно вже було декілька місяців, хтось каже навіть півроку. Я думаю, це також сильно-сильно повпливало. Плюс сюди неспроможність наших західних друзів, на жаль, нас забезпечити такою кількістю снарядів і техніки, яка нам потрібна. Європейці та американці просто не можуть. Хтось з політичних причин, хтось з економічних причин, але ми не отримуємо те, що потрібно нам. І останнє – це Курськ. От Курськ, я завжди кажу, що Курськ, на жаль, з вересня місяця він став тим елементом, який навпаки тільки тягне, ну я не кажу, що на дно, але суттєво гальмує нас. І от якщо подивитися на ту статистику, яку ви озвучили, то з вересня місяця ми бачимо просідання України і ми бачимо втрачання територій. Постійно кажу, жовтень місяць – це 3 населені пункти ми втратили, листопад на межі втрати місто Курахово, місто Куп'янськ, вже була спроба висадки в саме місто, але змогли все-таки збити росіян звідти. Якщо повертатися до Курська, то кількість територій, яку раніше контролювали Збройні Сили України, вона зменшилася більш ніж на 40%. І це тільки відповідно до відкритих даних, тому ось така загалом ситуація зараз у нас.
Ну і тут у цьому зв'язку наші партнери, які не забезпечили нас належною кількістю снарядів, як ви згадали, пане Іване, закликають нас знизити мобілізаційний вік для служби у Силах оборони України до 18 років. Зараз, нагадаю, 25 років мобілізаційний вік в Україні. Це Джейк Салліван заявляє, представник Білого дому Сполучених Штатів Америки, у відповідь на закиди стосовно того, що адміністрація Джозефа Байдена не встигає виконати обіцяні розпорядження стосовно передачі Україні зброї на 7 мільярдів доларів до кінця цього року. Вони кажуть, а треба мобілізовувати. Чи погоджуєтесь ви з цією тезою? І як відноситесь до інформації, яка мене особисто також дуже сильно вразила? CNN повідомляє, що Селидове, яке Україна вже втратила, захищало до кінця 60 осіб, 60 військових на все місто.
Ну, давай так, я не можу сказати, скільки їх там було, ми покладаємося виключно на дані CNN, де вони їх взяли, хто їм ці дані передав. Ну, у мене такої інформації немає. Це може тільки наш Генштаб прокоментувати, бо все решта це буде така інспірація, ну, ми будемо гадати на цій гущі без верифікованих даних. З приводу Джейка Саллівана, це окремий персонаж. Ну, ми ж повинні розуміти, що Давайте так, для контексту. Він виховувався в родині пацифістів. Його батько був настільки пацифістськи налаштованим, що навіть забороняв маленькому Джеку гратися з водяним пістолетом. Ми повинні це розуміти. І така людина призначена на посаду радника з питань нацбезпеки, він опікується цими військовими питаннями. Ну, окей, мені здається, було більш доречно призначити його на посаду, не знаю, там умовно, дитячого омбудсмена, не знаю, освітнього омбудсмена, міністра освіти, але, ну, на такі посади такі люди, мені здається, не призначаються. Хоча, ще раз, у нас в Україні безліч своїх проблем, це так, більше там для загалу. Я думаю, що, до речі, це ще намагання перекласти відповідальність з Білого дому на Україну, тобто такий пінг-понг. Зрозуміло, що адміністрація вже транзитна, їй залишилося менше 2 місяців до завершення каденції, тому на всі звинувачення вони будуть просто відбрикуватися, відбиватися. А що ми? То не ми. Хай українці зменшують свій призовний вік. Пан Салліван жодної відповідальності не несе, він, ні його діти на цю війну не поїдуть, він вже <clears throat> підшукує собі нове місце роботи, можливо, якась лобістська організація, можливо, якась юридична організація, шукає гольф-поле, де він буде грати в гольф. Тобто в нього інше життя, найкраще життя, яке він хоче прожити в спокої, а тому ці ось поради, будь ласка, ну не треба їх сприймати всерйоз. І якщо казати загалом, я категорично проти. Ще раз, у нас є майбутнє, і ми це майбутнє не повинні самі своїми руками знищувати. Звісно, неприємний приклад, але він історичний і він працюючий. Як би багатьом українцям подобалось, не подобалось, але ще раз згадую, 39-й рік, Фінляндія, коли вони протистояли Радянському Союзу, вони знайшли в собі сили взяти велику політичну мапу, розгорнути десь її в великому кабінеті фінському, і умовно, я так, знаєте, жартома, який діалог міг там відбутися. Карл, а ну покажи нам на мапі, де, будь ласка, знаходиться Фінляндія. Ось Фінляндія. Угу. Густав, а покажи мені, будь ласка, де знаходиться Радянський Союз. Ось подивіться. Ага. І от взяти цю ось лупу, подивитися, де Фінляндія, де Радянський Союз. І вони ухвалили рішення, що, ну, Фінляндія не може повернутися на кордони, які були там, не знаю, в 38-му році, в 37-му році. Бо де Фінляндія, а де Радянський Союз? Як не крути, їм доведеться всім тоді до одного загинути. Всім, до там малюків, там, не знаю, там, до останньої дитини. Ну це ж не варіант. Що вони зробили? Так, на жаль, це була гірка пілюля. Вони визнали втрату 20% території, але вони створили такий спосіб життя, настільки гарний, що росіяни готові пішки йти кілометрами по засніженій цій дорозі в напрямку контрольно-пропускного пункту для того, щоб попрохатися трішки пожити в Фінляндії. Ну, пустіть нас, пожалуйста. Ось Україна повинна створити такий спосіб життя, щоб росіяни через паркани, і ті, хто там залишилися, зрадили Україну, заглядали сюди і намагалися повернутися сюди, але не зі зброєю, а просто попрохатися жити у нас. Я думаю, оце дійсно варіант, а не варіант призову дітей, там, давайте 18 років, давайте 16, а чому не 14 одразу?
От мені здається, що в цьому плані дуже велика загроза для українськості, української держави загалом, пане Іване, тому що, ну, якщо говорити про так званого деескалатора Джейка Саллівана, ну, зрозуміло, але з його тезою, ну, побічно погоджується і Надія Савченко та решта українських військових, деяких, так, не будемо всіх під одну гребінку, але та сама Надія Савченко заявила нещодавно, якщо всі боєздатні чоловіки у кількості 10 мільйонів осіб мобілізуються до Сил оборони України, ми дуже швидко виженемо росіян за кордони нашої держави. І я так розумію, що її думки відгукуються у думках багатьох інших військових, тому що вони розуміють, що, напевно, що не дарма вони воювали, проливали свою кров на цій війні, аби все це закінчилося просто так. У цьому плані, от з точки зору вашого такого спецслужбівського досвіду, як нам з цією загрозою потім боротися, коли в одній країні так багато людей з діаметрально різними позиціями?
Ну, давайте не вкидати знову Надію Савченко в інформаційний простір. Ну, хто така Надія Савченко? Ми вже знаємо цього персонажа, ми знаємо, як вона відбувала покарання в Російській Федерації, тому я б не хотів би до неї повертатися знову. Окей, якщо б ми протистояли країні, яка плюс-мінус співрозмірна з Україною, питань нема. Ця логіка була б актуальна і, ну, взагалі, без всяких сумнівів. А якщо ми протистоїмо Російській Федерації, у якої людського ресурсу, саме не людей, а людського ресурсу набагато більше, ніж у нас. <clears throat> Тільки в Курській області, давайте так, я вам наведу слова одних наших військових, які кажуть, на нашому напрямку, де вони стоять, тільки людей у росіян втричі більше, ніж українців. Втричі. Це тільки на невеличкій ділянці фронту. А безпілотників в 6 разів. Президент до цього ще зазначав, що росіян загалом в 6 разів більше, техніки в них в десятеро більше. Ну, мені здається, це співвідношення, ну, неправильне. Ну, маю на увазі протистояння. Окей, давайте так, теоретично, давайте пограємося. Те, що там пані Надія Савченко, вона вкинула 10 мільйонів. Окей, ми зібрали. У росіян є звідки діставати не тільки 10 додаткових мільйонів, вони можуть дістати 15 мільйонів, і їхня економіка, так, вона буде тріщати, але вона не рухне, і це 100%. Українська економіка 100% рухне. Хтось з ваших глядачів скаже, та ну, come on, яка там, к чорту економіка, коли ось є така історія.
Але ж, подивіться, будь ласка, держава не здатна забезпечити наших військових всім необхідним. І це є факт. 100-500 різних зборів, донатів оголошуються щоденно на всіх інформаційних майданчиках, безліч людей збирають в Фейсбуці, починаючи від рукавичок, закінчуючи якимись там великими системами радіоелектронної боротьби, які можуть коштувати звичайний, просто звичайний, від 250 тисяч гривень. Питання, а хто буде збирати, хто буде забезпечувати? Бізнес працювати точно не буде, бо треба забирати всіх чоловіків. Окей, забираємо. Завтра зачиняються великі корпорації, які давали робочі місця, які сплачували податки. Немає податків, немає грошей до бюджету, в бюджеті немає чим виплачувати зарплатню нашим військовим, немає за що купляти снаряди, амуніцію, боєприпаси. Просто так огульно казати, що ми зараз всіх заберемо, тоді ми ще раз, тоді ми руйнуємо взагалі ту гілку, на якій ми сидимо. Тут потрібен баланс, як не крути.
Також, якщо говорити про баланс, на жаль, дійсно спостерігається його відсутність на лінії розмежування. Ви говорили про проблему у вигляді переваги Російської Федерації у небі. Є у них і стратегічна авіація, є у них винищувачі, винищувачі-бомбардувальники, як, наприклад, Су-34, які метають в бік наших позицій каби ті самі, та? Але все ж таки, от саме на цьому тижні особливо гучно згадується втрата Україною стратегічних бомбардувальників типу Ту. 18 років з того моменту минуло, як ми позбавилися останнього такого. І у цьому зв'язку я б хотів би у вас запитати, пане Іване, от ви також говорили про проблему з мінами. Ми розуміємо, що там є якась і корупційна складова, так, і проблема некомпетенції.
Угу.
І часто густо військові аналітики і ті, хто був очевидцем втрати Україною тих стратегічних бомбардувальників, називають ті самі проблеми тут. І корупція, і некомпетентність. Корупція. Є історія, яка говорить про те, що і льотчики з деякими літаками просто перелітали кордон із Росією, і безкоштовно Україна позбавлялася і кваліфікованих пілотів, і літаків. Ну і некомпетентність в тому плані, аби прорахувати, а може ж бути таке, що в 22-му році розпочнеться повномасштабна війна з тією самою державою, якій ми ці літаки віддаємо, яка згодом цими літаками запускає стратегічні крилаті, не крилаті ракети балістичні по нашій державі. То як ви це розумієте? Чому так сталося тоді і що нам із цим робити тепер? Які висновки зробити?
Давай так, прорахувати це неможливо, бо є такий термін невідомі невідомі. Тобто, ну, є урівняння, невідомі, а тут кажуть невідомі невідомі. Можна прорахувати там на один, на два кроки вперед, але з позиції там, з якого 94-96 років прорахувати, що буде за 20 років, ніхто не знає.
Яка тоді була ситуація? Катастрофічна була заборгованість України перед Російською Федерацією за газ, ці енергоносії, але саме завдяки тому, що я дійсно це, ну, багато читав, пам'ятаю, що були особисті стосунки тодішнього президента Кучми з Борисом Єльциним, це вдавалося якось врегульовувати. І є така фраза була у Єльцина, ну, зараз ще дивно чути вже, що кожен росіян повинен просинатися і запитувати себе, а що ти зробив для України? Ну, зараз це дійсно дуже дивно звучить, навіть як на рівні фантастики.
Мгм.
До 2014 року, я вам більше скажу, Російська Федерація була одним з найбільших союзників України. Взагалі, якщо б там в 2013-му, не знаю, там влітку сказати, що з Росією буде війна, тебе б точно відправили б до психлікарні, сказати, що дурак, ну яка війна з Росією? Ну дивись, яка співпраця, скільки у нас минулого, ми там і Другу світову війну пройшли, і тут приїжджають російські посадовці, у нас парад, ми їздимо туди. Яка війна? Ну то що, з глузду з'їхав. І ніхто це взагалі не розглядав. Рівень в суспільстві України довіри до НАТО, ну навіть ну, цих НАТО орієнтованих людей, десь до 19% взагалі, це взагалі ні про що. Росія була на піку. Тепер з приводу взагалі літаків. Окей, ми можемо взяти за базу той сценарій, що Україна ці літаки не віддала. І 23 лютого 2022 року вони стоять на аеродромах. Давайте будемо гадати. В Дніпрі, хай буде це Кропивницький, там десь Канатове, да, аеродром. Ну там вони стоять. Скільки там? 20, 30, 40 цих літаків. Ми ж повинні розуміти, що Російська Федерація в першу чергу орієнтувалася б на знищення цих літаків. В першу чергу. Ми знаємо, що в перші години війни Російська Федерація знищила, ну, певну кількість нашої авіації, певну кількість наших запасних командних пунктів, наших систем протиповітряної оборони. Це великі літаки. Швидко по тривозі підняти їх неможливо, вони є вразливими. І, окей, якщо б не знищили всі, залишилося б, окей, хай буде половина. Половину знищили на аеродромах, половина кружляє в повітрі. Куди далі? Кудись їх садити треба. Правильно ж, в Польщу їх не вивезеш, в Угорщину не вивезеш. Куди б ми їх не посадили, вони були ціллю для росіян на знищення. І я впевнений, що там протягом певних там перших місяців війни ми позбулися б всіх літаків. Це без перебільшення. Росія бере чим? Розміром своєї території. Вона просто довга, вона може заховати літаки на авіабазі Олені, скільки там, майже 1000 кілометрів. Україна не має таких ракет, щоб дострілити до аеродрому цього. Немає таких безпілотників, щоб вони налетіли одразу і всі літаки там знищили. Поки вони літять, є можливості знищити ці безпілотники, є можливості відтягнути літаки на інші авіаційні майданчики. Тому казати, що якщо б у нас були літаки, це б вирішило справу, ну, я перепрошую, але ніфіга б це не вирішило.
Але висновок з цієї історії, пане Іване, виходить, що Україна приречена на відсутність стратегічних бомбардувальників до віку, чи як?
Ні. А ну дивіться, а стратегічні бомбардувальники, вони є дуже вразливими. Ще раз, вони великі, ви ж бачили, які вони великі, вони просто катастрофічні.
Угу.
І ну, балістичними ударами, от як зараз гатять по аеродрому в Дніпрі, по Кропивницькому, ну, це все було б знищено. Я впевнений, що українська сила, ми з вами постійно говоримо це на різних майданчиках, вона покладається в українській ракетній програмі. Коли Україна каже, ми можемо зробити, і Україна це може зробити, власні ракети з радіусом 1000-1500 кілометрів, і я вам кажу більш ніж впевнено, що от виготовлення в Україні цих ракет, якщо у нас буде кожен місяць робитися, наприклад, хай сотні ракет, я маю на увазі після війни, і буде загалом наш потенціал, арсенал під землею десь на глибині залягання станції метро Арсенальна, там, не знаю, там 5-6 тисяч ракет, просто одномоментно, що вони лежать, я більш ніж переконаний, що Російська Федерація більше взагалі не спробує наступати на територію України, бо, почухавши потилицю, прикинувши на мапі підльотний час українських ракет, скільки Україна приблизно має таких ракет, скільки може на місяць їх робити, то для Російської Федерації набагато простіше напасти десь на північний Казахстан, напасти, не знаю, там кудись там на частину Китаю, навіть на Північну Корею, ніж знову зв'язуватися з Україною.
Ну і тут у цьому зв'язку я впевнений, якби українці уявляли собі очільника держави, який після повномасштабного вторгнення займе місце президента, який би прораховував би всі ці деталі, всі перспективи повторення страшної війни із Російською Федерацією, вони б хотіли бачити когось такого конкретного, серйозного і так далі. Зараз ми бачимо, Володимир Зеленський також дійсно вміло керує державою, і ніхто не очікував від нього, що він так стрімко змінить своє амплуа, спочатку актор, потім президент, а тепер верховний головнокомандувач у найкращому сенсі цього слова. Але от у всіх статистичних дослідженнях стосовно ймовірних президентських виборах лідерство займають люди у мундирі, пане Іване. Це Валерій Федорович Залужний та Кирило Олексійович Буданов, про якого, до слова, нещодавно з'явилася чутка, Радіо НВ повідомляє, що начебто там готувалися до заміни очільника ГУР МО, до його звільнення. Як ви вважаєте, як буде розвиватися українське суспільство після повномасштабного вторгнення, після завершення цієї війни? І чи справді ми побачимо багато політиків, які до завершення війни дійсно носили форму, піксель і називали себе захисниками або захисницями?
Українці дуже сильно закохуються, вони дуже сильно швидко, швидко закохуються в людей, які здаються їм, повинні врятувати від усього. Вони повинні там за буквально пару місяців знайти рішення всіх їхніх проблем. Всіх. Ну, давайте, ну, ще раз, це беззаперечно. Це загальновідомий факт. І дуже швидко розчаровуються. Дуже швидко. Ми можемо згадати події, починаючи від 2004 року, від Віктора Ющенка, яке було очарування, а потім було надзвичайно велике розчарування. І поїхали так далі, по кожному з персонажів. Так, військові стануть, швидше за все, ключовою силою. Їх будуть брати на перші шпальта, на фронтменами якісь відомі або новостворені політичні партії, і там в першу п'ятірку, наприклад, якщо ми кажемо за Верховну Раду, це військовий такого-то підрозділу, це славетний військовий такого-то підрозділу. Але я дуже хочу вірити, що цих військових, ну, не з'їдять політичні мастодонти, які будуть залишатися у Верховній Раді. Ми ж з вами знаємо, як це відбувається. Ми вже бачили приклади, коли люди, потрапляючи до вищих туди тоді кабінетів, вони або їх з'їдали просто повністю, ламали їхню харизму, ламали їхню ауру, і вони просто перетворювалися на звичайних політиків. Хтось ламався матеріально, їм пропонували великі гроші, вони починали вже голосувати так, як це прийнято у Верховній Раді. І дуже хочу вірити, що ті люди, які стануть першими особами держави, вони будуть опікуватися не тільки військовими питаннями, яких вони знаються, а окрім військових питань є ще питання митної політики, треба ж митницю опікуватися, податкова політика, інвестиційна політика, правоохоронна діяльність, щоб інвестори до нас йшли, а щоб до них не приходили маски шоу і не змушували їх платити екстра податки окремим посадовцям в кишені. Антикорупційна політика. Тут потрібен великий-великий кругозір.
Ну і наостанок, ми всі знаємо, що силовиків вчать розбиратися в людях, є різні психотипи, є характери, і навіть поліцейські, наскільки я знаю, ну, одразу ж там з першого погляду можуть зробити якісь висновки про людину, яка навіть ще рота її не відкрила. І якщо говорити про спецслужбівців, так, ви екс-співробітник Служби безпеки України, пане Іване, як ви можете оцінити перспективи політичного майбутнього цих двох персоналій, от Валерій Федорович Залужний та Кирило Олексійович Буданов? Це притаманно їхньому психотипу, їхнім амбіціям з огляду на те, а як ви їх бачите?
Ну, дивіться, якщо ми трішки в сторону ще нирнемо, це поява, мені здається, я припускаю, поява пана Буданова в рейтингах, можливо, і є певною причиною цих пліток про те, що він, ймовірно, буде звільнений. Я не знаю, яка він людина, відверто скажу так, ну, швидше за все, він розбирається в таємних цих операціях, але на перші посади потрібна людина, яка розбирається не тільки в таємних операціях, яка розбирається самостійно в людях, яка може керувати великими групами людей, мотивувати їх, публічну діяльність вести. Пан Залужний поки що, я так бачу, він намагається освоювати всі ці напрямки діяльності. Я вам більше скажу, я знаю британських журналістів, які намагалися взяти в нього вже тривалий період часу інтерв'ю, але він їм відмовляє. І є таке розуміння, що він, або тут два варіанти, або є це частина негласної домовленості між Офісом президента та паном Залужним, що він нічого не коментує, або, можливо, просто він ще не коментує, бо йому треба освоїтися в різноманітних питаннях економіки, соціальної політики, екології, відновлення України, бо журналісти будуть запитувати його не тільки з військових питань, а й з великого переліку інших питань, на які він повинен мати чіткі та зрозумілі відповіді.
Залужний, пане Іване?
Так, я маю на увазі, це про Залужного маю на увазі.
Угу.
Залужний, в принципі, я думаю, що він, як людина, може з урахуванням свого великого-великого досвіду, може це питання підняти. Але ж тут інше питання, хто його готовий підтримати.
Угу.
Які люди готові підтримати. Сама людина, сама фігура, вона нічого не вартує без свого оточення. І наше суспільство хоче 100% побачити, а хто є в оточенні пана Залужного, кого він пропонує на ключові посади.
Угу. Дякую за вашу аналітику, за вашу думку, пане Іване. Як завжди, цікаво, фахово.
Дякую.
Ну, і з цього огляду вдячний нашим глядачам за те, що підтримуєте вподобайкою, коментарями наші розмови, ну, а також нашу платформу своїми підписками. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий оглядач, з нами спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук, і я закликаю вас не перемикатись. Далі ще багато цікавих відео, цікавих розмов. Залишайтеся з нами та бережіть Україну всередині та навколо себе. До зустрічі!